Ну що, друзі, від сьогодні процедуру оформлення паспортних документів для українців за кордоном спрощено. Таку інформацію розмістили у себе на офіційних ресурсах М В С України. Я знайшов це на Фейсбуці. Також ця інформація є у них в Телеграмі. А тепер для того, щоб отримати чоловікам документи або оформити документи, закордонні паспорти, не треба надавати військово-облікові документи. Достатньо прийти до, до Д П документ. До речі, там йде мова тільки про Д П документ, про консульську установу щось там нічого не сказано. Вони самі перевірять, чи є ви на військовому обліку. Якщо ні, то вони вас поставлять на нього. І головне, без проходження медичної комісії. Цікавий такий пункт. Особливо мені сподобався останній там абзац, де вони кажуть, що вони працюють над мінімізацією бюрократії та спрощення надання сервісних послуг українцям за кордоном. Наче це не держава створила ці проблеми, а тепер вони героїчно з цим борються. Але що стосується так званого спрощення, як на мене, це абсолютно не спрощення, тому що це така пастка для українців за кордоном і ще більший контроль над ними, тому що будь-яка комунікація зараз в даному випадку з Д П документ або, мабуть, в майбутньому з консульськими установами пов'язана з відновленням вашого військового обліку, навіть якщо ви знялися з нього, коли переїжджали на П М Ж в іншу країну. І друге, вас ставлять на військовий облік навіть без проходження медкомісії. Придатні ви, непридатні, зі всіма витікаючими наслідками з цього. Тому новина цікава, новина дійсно гарна для людей, які потребують паспорти, але будьмо відвертими, <laughs> держава сама створила ці проблеми з паспортами і тепер намагається показати, як вона бореться з цією несправедливістю.